Всіх вас вітаю, шановні глядачі. У нас сьогодні буде дуже жвава тема. Вона буде казати про єдине, хто такий голова громади. Бо кожна людина, коли йде на виборчу дільницю і віддає свій голос за голову громади, людина має розуміти, за кого ж вона голосує. І чому саме вона голосує за цього голову громади. Бо кожен із нас має право голосу. І таким чином ми, голосуючи, беремо на себе відповідальність в першу чергу за того голову, який, на нашу думку, буде тією людиною, яка буде вирішувати всі питання громади. Бо голова громади – це не просто назва, а це дуже, дуже велика відповідальність і дуже велике значення цього. Але чи завжди ми розуміємо, за кого ми голосуємо? Чи просто людина йде на виборчу дільницю і просто ставить галочку або крестик, не розуміючи, кого ж вона обирає? Бо вона віддає свій голос за майбутнє громади, за всі проблеми, за всі питання. І як ці проблеми, як ці питання будуть вирішуватись, буде залежати від цього голови громади. Ми усвідомлюємо, що голова громади – це не просто посадова особа, не просто якась посадова особа. Це людина, яка має відповідати за якість нашого життя. І саме ми даємо цю владу цій людині. Ось яка відповідальність на кожному з нас. І ми маємо це просто відчувати. Не просто у когось питати, а за кого голосувати треба. Ні. Кожна людина має розуміти, кого вона обирає, які наслідки будуть після цього вибору, що буде з територією, з безпекою, з життям, з роботою, з якістю. Що буде після обрання, як будуть вирішуватися питання, які зміни можуть відбутися. Ось кого ми обираємо. Голова громади – це представник виборців, бо люди його обирають і він представляє цих виборців. Представник кожного з нас, щоб ви розуміли. Голова громади представляє кожного мешканця, кожного, з його питаннями, з його проблемами.